Згоріли у власному будинку під час пожежі. Трагедія сталася двадцять першого грудня у Сарненському районі в селі Бродець. На місці загорання працювали рятувальники з Дубровиці, а також місцева пожежна команда села Висоцьк.
Поки ми приїхали, на місці вже працювала місцева пожежна команда Ем Пе Ка Висоцька. Будинок був повністю охоплений вогнем. По словах очевидців, вже місцеві, було два місцевих жителі, які проживали в даному будинку. Поки ми приїхали на місце пожежі, їх місцевими жителями було винесено на свіже повітря.
Причиною загорання стала необачність сина власника будинку. Рятувальники встановили, що пожежа спалахнула через необережність під час куріння.
Ймовірною причиною пожежі сталося необережність під час куріння сина власника, які проживали в даному будинку. При опитуванні свідків події та родичів встановлено, що двоє чоловіків вони проживали в одній кімнаті. Родичі були свідками того, що син власника зловживав спиртними напоями, палив цигарки в ліжку.
Натомість староста округу Валентина Мазанович запевняє, сім'я була хорошою. Батько був інвалідом, а син доглядав за ним, через що й жили разом. Тому така трагедія була для неї потрясінням.
Батько був вже старий, доволі таки старий чоловік, йому було дев'яносто років. Так, вони жили разом, їх ще є тут в Тумені один син, вони більше з невісткою доглядали за ними. Ну, жили, жили нормально, вони доволі таки були люди, ну, гарні люди були. Коли в житті, ну що, що там такого ніколи не очікували, що таке може бути, з, ну, принаймні з цими людьми.
До слова, працівники Де Ес Ен Ес зазначили, що найбільш поширеними причинами загоряння може бути перезавантаження електросистеми, несправність електроприладів, а також необережність під час куріння.
Найбільш поширенішими ймовірними причинами пожеж, які стаються в житлових будинках, на території приватних домоволодінь, це є несправність електропристроїв, несправність електропристроїв, електроустановок, коротке замкнення електромережі. Також частими проявами виникнення пожеж стає необережність під час куріння.
Разом з тим працівники Де Ес Ен Ес проводять профілактичні заходи задля запобігання виникненню пожеж в житлових секторах на Рівненщині. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.